Людинки, всім привіт! Поки я сиджу на митниці в доволі цікавому автомобілі, про який дуже хочеться вам розповісти, але поки не закінчаться всі процедури, плюс мені треба його привести в порядок, вивантажити колеса, я цього зробити не можу, вирішив от на ходу придумати тему, про яку записати відео. Але ця тема є важливою, про неї дуже часто питають. В руках у мене діагностичні адаптери, про які я назнімав свого часу дуже багато відео, бо багато хто просив для власного користування, щоб розібрати, що воно таке, плюс діагностика сажового також потребує O B D-адаптери, і не розповідати, не знімати про них не можна, тому що ну, без них цього нормально не провести. Так? І одне з найрозповсюдженіших питань під такими відео – це чи можна використовувати якийсь один адаптер, який я рекомендую, з іншим стороннім софтом. Ну, наприклад, от я рекомендую дуже часто для ВАГ-групи, для діагностики, для внесення змін, кодування, адаптації, проведення сервісних процедур такий адаптер і такий софт, як O B D eleven. Отак воно виглядає, маю надію. О, та, все працює. І люди питають, от чи можна, якщо я куплю O B D eleven, чи зможу я потім підключити цей самий адаптер, віддавши за нього немаленькі гроші, власне, чому такі питання виникають, підключити його до додатку там ваг ді пі еф для того, щоб діагностувати е, сажовий фільтр в зручному для себе вигляді. O B D eleven може це робити, але це буде, ну, типу, у вигляді рядків і якихось значень, без там побудови графіків і так далі. На жаль, це неможливо. Такий адаптер, як O B D eleven, він може використовуватись тільки зі своїм софтом O B D eleven. В ньому я навіть не пам'ятаю, вже давненько додавав його собі в додаток, в свій аккаунт. Є, типу, як свій пін-код і блокування, що навіть якщо ви його десь забудете в автомобілі, що в мене дуже часто стається, власник цього автомобіля, коли його знайде, він, на жаль, до нього підключитись не зможе, тому що, ну, попросить адаптер код, пароль, і, ну, звісно, людина його не зможе використовувати. Так от, адаптер O B D eleven ви не можете підключити до стороннього софту, так само, як, наприклад, сторонній якийсь софт, навпаки, до адаптера O B D eleven, якщо ви захочете його використовувати. Тобто ця штука йде тільки під свою програму, і, в принципі, все, більше якби з неї ви нічого не зробите. Далі. Я часто рекомендував і рекомендую в своїх відео, і в своїй роботі використовую таку діагностику, як ThinkR ThinkDiag. Це в мене адаптер ScanMate, який я рекомендую як універсальна річ для дев'яносто вісім відсотків марок і моделей автомобілів. Вона підходить для того, щоб читати коди помилок, для чого, для того, щоб зчитувати певну інформацію з блоків керування автомобілем, для того, щоб видаляти коди помилок і проводити незначну кількість, але найголовнішу сервісних процедур. Детально про нього і про O B D eleven, і про те, що я буду розповідати далі. У мене є окремі відео, більш детальні по кожному адаптеру на каналі, перейдіть, подивіться, якщо вас цікавить. Так от, у компанії SINCAR є величезна кількість засобів діагностики, як у такого простого рівня, який коштує там щось трішки більше п'ятдесяти доларів з безкоштовним софтом, ви його раз купили, нічого більше потім не платите для свого автомобіля чи для друзів, можете діагностувати скільки вам потрібно. У них є різні е, адаптери, різної, назвемо це так, потужності, <laughs> вони по розмірам навіть різні, але для них можна використовувати одну їхню програму е, SINCAR. SINCAR SynDiag вона називається. Тобто в одну програму ви заходите, от як у мене на смартфоні, у мене є два адаптери, один професійного рівня, інший от такий простий ScanMate, мені його зручно, компактно з собою носити на всякий випадок, якщо десь в дорозі доведеться якийсь там автомобіль на узбіччі прочитати, допомогти людині, то от у мене він завжди під рукою, я це зможу зробити. І так само, якщо я роблю там перевірку детально автомобіля, мені потрібно більше даних, у мене є потужніший сканер, але все воно від однієї компанії, і в мене просто в додатку два адаптери, які я переключаю, коли до них підключаюся, і по суті все. <laughs> Аналогічно ж ці адаптери можна використовувати тільки зі своїм софтом, підключити їх для контролю ваг ді пі еф, наприклад, це те, що найчастіше питають. На жаль, можливості немає. Пройшли, йдемо далі. Наступний адаптер, тобто, да, щоб ви розуміли, я з собою вожу завжди е, от три у мене адаптери, оскільки я часто і постійно займаюся ВАГ-групою, це O B D eleven, це незамінна штука, вона постійно зі мною. Це універсальна штука саме для простої діагностики автомобілів, навіть підбірної робити можна, тому що головні параметри, окрім пробігу, але тут з натяжечкою, тому що пробіг, якщо знати, де нею теж можна познаходити, вона дозволяє робити. Ну і така штука, як у мене це VICAR адаптер, отак він виглядає. Вони, в принципі, всі дуже схожі по зовнішньому вигляду, але якби там різниця головна всередині йде. Це адаптер, який розроблено, виробляється на базі E L M триста двадцять сім свисточка, як їх ще часто називають. Це універсальна річ, вона дає можливість комунікувати автомобілю, його блокам керування вже далі з софтом, який ви до цього адаптера підключите. Вони бувають Wi-Fi, вони бувають Bluetooth, підключаються до iOS, до Android, а далі можливості цього адаптера частково залежать від того, які тут є можливості чіпів або мікросхем всередині, вони бувають одноплатні, двоплатні, і софту, який ви встановлюєте собі на смартфон чи там на планшет, наприклад. Та? Але це є універсальна річ, саме от якщо вам потрібна універсальна річ, вона є максимально бюджетною, коштує щось, здається, якщо беремо в Україні E L M-ки можна придбати менше десяти доларів з гарантією, та ви знаєте, що їх можна придбати там десь в Китаї, на Алі, Місяць почекати, воно приїде і буде там ще на декілька доларів дешевше. Але от їх основна проблема, у мене навіть O B D eleven, якщо часто використовувати, я вже один замінював через те, що постійно смикання туди-сюди, ти його хитаєш, десь там, ну, пайка, можливо, ламається, чи просто через частоту велику кількість комунікацій, де щось згоріло, я вже замінив один адаптер. Оці через свою дешевизну вилітають набагато частіше. Тому я все ж таки рекомендував їх купувати тут в Україні з гарантією. Що O B D eleven, що SINCAR всіх модифікацій, що от E L M триста двадцять сім і його подібні на його базі адаптери універсальні, ви можете придбати в Україні в магазині прибор крапка укр. Посилання на всі адаптери, про які я говорю, в магазин безпосередньо напряму, щоб ви клікнули і відкрили те, що вам треба. Плюс промокод на знижку від мене я залишу в описі до відео. Перейдіть, ознайомтесь і замовляйте собі, користуйтесь в автомобілі, це незамінна річ. Так от, E L M триста двадцять сім і їм подібні, тому що ну, до них, до таких адаптерів універсальних просто прижилась назва E L M триста двадцять сім, навіть при тому, що вже в сучасних там іде не той чіп, який був в E L M триста двадцять сім колись раніше. Вони вже йдуть покращені, плюс у них змінилися а, протоколи там того ж самого зв'язку Bluetooth вже чотири, п'ять нуль з'явилися, вони швидше конектяться, вони працюють з новими смартфонами вже і так далі. Але от у мене iCar вже а, пішов четвертий рік, як я його придбав, і воно працює, працює з додатками універсальними. Тут варто розуміти, що цей адаптер і всі ж подібні на його базі, на E L M триста двадцять сім чіпі або краще, універсальні адаптери, вони дозволяють підключити до будь-якого автомобіля, наприклад, додатки брендові. Ну, приведу приклад. Там цей адаптер може бути вставлений в O B D-порт автомобілів ВАГ-групи для того, щоб отримувати дані для додатку ВАГ ді пі еф по сажовому фільтру. Ідеально, просто дешево. Якщо вам треба тільки сажовий фільтр, просто от купили, ставите додаточок і воно працює. Цей же адаптер може бути вставлений в автомобіль Opel для того, щоб підключити туди умовно брендовий сканер O P L Monitor, він називається. І також прочитати коди помилок, там зчитувати якусь інформацію, видаляти коди і так далі. Цей же адаптер може бути вставлений в O B D-порт автомобілів Mazda, Ford, щоб використовувати додаток ForScan. Теж зчитувати інформацію, чистити коди, якби якусь інформацію діставати, якби щось змінювати, також ним можна. Тобто це, попри свою дешевизну, попри свою простоту, попри свою уні... Достатньо, та, це дуже універсальна річ, ледь не сказав попри свою універсальність. Це Якби річ, яка дозволить підключитись сторонніми програмами до також практично будь-якого автомобіля, і вона дозволяє використовувати, окрім якихось монобрендових додатків, наприклад, для Opel, для Ford, для Mazda. Це я просто провів приклад, їх реально до дуже багатьох автомобілів можна підключити. Воно е, дозволяє використовувати ще й абсолютно різноманітний софт. І там вже, як я говорив, від софту вже будуть залежати можливості, які дає цей адаптер в силу своїх фізичних можливостей, цих протоколів, які в ньому є, обміну даними, в першу чергу з автомобілем, і можливості самого додатку, а також рівня підписки в тому ж самому додатку, який ви собі встановите на телефон чи на планшет. Тому що, ну, зараз якби всі заробляють якби на підписках місячних, річних, попри те, що адаптер от ви можете купити за пару доларів, софт вам може обійтися там в десять, двадцять, тридцять доларів. Тому якби тут різноманіття просто неймовірне. Я колись перше відео, коли по діагностиці робив, я перепробував величезну кількість додатків, про них всіх розповідав, також посилання на це відео залишу внизу. Вони постійно оновлюються, вони постійно з'являються нові і ну просто охопити все, мені здається, це занадто складно або ж неможливо, ну мені точно це не треба. Тому от коротенько, як мені здається, отакого набору і такого пояснення для вас має бути достатньо. Тобто, якщо вам треба під ВАГ-групу потужний інструмент для діагностики, проведення сервісних операцій, проведення кодувань, адаптацій, ви там ретрофіт робите, до налаштування якісь, це O B D eleven, це прям топова функція з практично набором дилерського офіційного сканера. Практично. Якщо вам потрібна універсальна річ для підбору, для ес те о, для власного користування, для, наприклад, користування в колі друзів чи знайомих, це адаптери від компанії SINCAR, наприклад, ScanMate або їм подібні, там вже вищого рівня йдуть вони по потужності, по можливостям. Якщо вам потрібен, знову ж, підбір чи ес те о, є сканери, в яких іде свій планшет, ударозахищені, там з кнопками, щоб ви могли в рукавицях брудних працювати. Ну, тобто це SINCAR взагалі в цілому це компанія, яка робить обладнання не тільки діагностичне для ремонту і діагностики автомобілів. У них є підйомники, у них є тестери, там осцилографи, господи, там величезна кількість всього. Тобто це професійна компанія, яка займається от всім для автомобілів, ремонту, обслуговування і до налаштувань. І універсальна річ на базі E L M триста двадцять сім. Іноді для якихось вузьких задач, для яких не потрібно купувати там такі дорогі адаптери, які я показував попередньо. Іноді просто для найдешевшого, найбюджетнішого використання і діагностики свого, наприклад, автомобіля. Така, друзі, інформація, гадаю, вона вам була корисна. Та оцей найдешевший адаптер ми не можемо підключити до сторонніх програм типу SynDiag, типу O B D eleven і так далі. Для них треба шукати програми, які потребують для підключення до автомобіля от протоколи, які є в цих адаптерах. Часто в цих програмах навіть пишуть типу адаптер типу E L M триста двадцять сім. Бо, типу, тому що всі знають, що таке E L M триста двадцять сім, це універсальний адаптер, а всередині там <laughs> може бути зовсім різні плати. Та, важливо також сказати, що ці адаптери чому дешеві, тому що начинка їхня іноді не дозволяє робити більш серйозних речей, які дозволяють робити вже більш професійні сканери. Приведу приклад. Оцей адаптер може бути підключений до такого додатку, як CARISTA, який підходить там на ВАГ-групу, Lexus, здається, ним можна діагностувати і так далі. В мене знову ж є розширене відео. Але якщо ми для додатку CARISTA купуємо їхній же адаптер CARISTA Evo, цей додаток вже дасть можливість працювати з автомобілями ВАГ нового останнього покоління, тому що там є ес еф ді-захист. От CARISTA з оцим адаптером не вміє знімати ес еф ді-захист. CARISTA зі своїм Evo адаптером вміє робити, тому що там всередину зашиті якісь залізяки, мікросхеми, які дають дозвіл, які дають доступ до автомобіля і його блоків керування. Тому скрізь є свої особливості, знайшли якийсь софт, чи вам його хтось порекомендував для використання з вашим автомобілем, прочитайте до цього софту рекомендації по адаптерам, ну і в цілому по використанню. Гадаю, такої інформації вам було достатньо. Якщо так, якщо інформація була корисна і цікава, тисніть вподобайку, думки, коментарі, додаткові запитання лишайте внизу під відео. Не обіцяю, що на всі відповім, але, можливо, на найчастіше зніму наступне відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей.